Старость — це вісімдесят років, а до вісімдесяти років це молодость. А щоб руки нас не видавали, як ми працюємо важко, тому нам потрібно користуватися від лавандової провінції кремом для тіла, для всього тіла, і губки мастити, і якщо якісь вавочки є на тілі, помастили, а ручки, ножки, п'ятки потріскались, це просто... Я вам серйозно кажу. Значить, що ви робите? Ви берете скраб, любий, який у вас є, проскрабірували ручечки, ножички, п'яточки, що хочете, зробили там. Собі потім взяли і по, м, цей, помастили оцим кремчиком. А потім взяли або пленочку, любу, яка у вас є, або рукавички, якщо у вас є ось такі, як у мене, чарівні, наділи і лягли відпочивати. Лягли і говорите: я сама красива, я сама успішна, у мене все виходить на ура! Бажаєте червону ікру чорної щуки, пишіть мені, а лаванду провінцію пишіть до лавандової провінції.